Вітаю всіх! Давайте подивимось. Куп'янськ. Мені цікаво. Давайте дивлюсь ситуацію до кінця вересня ще. Куп'янськ, ситуація до кінця вересня. Куп'янськ, ситуація до кінця вересня яка? Я буду потроху продивлятись, бо такий бардак. Бачите, це наші. Це наші. Дивно. Двійка мечів. Так, добре. Вода. Вода. Кінцевий результат. Боротьба. Що у нас тут? Це ворог. Пиздорезка. Давайте вам поясню. Наші військові, ворожі військові. Там є сутичка, сутичка, ось вона. І вода. Я так розумію, мова в річці. Питання в цій річці. Я не військовий аналітик, відразу скажу, я просто вам кажу по картам, що, як це впихнути в карти в життя. І тепер, давайте так, до кінця вересня Куп'янськ залишається під контролем України. Туз жезлів. Відповідь так. Моїм, до речі, колегам не йде окупація. Я багато колег бачила. Мені просто цікаво. Так. Дивна зміна ситуації якась, ну, не знаю, любі мої. Кордон. Лінія фронту. Розумієте? Хоч ви трісніть, лінія фронту. Як воно там застигне? Ось так вам відповідь. До кінця вересня там буде піздарезка і важко. Те, що мені випало на даний момент. Далі подивимось.